Сьогодні поговоримо про ще один варіант пасивного заробітку, тобто вам не потрібно нічого робити, щоб заробляти. При цьому можна заробляти як на комп'ютері, так і на мобільному телефоні. Розповім, як це зробити. Причому офіційно на мобільному телефоні начебто поки не можна заробляти, але я вам покажу спосіб, як це можна робити, щоб воно у вас зароблялось і на мобільному телефоні. Приблизно так можна заробити до п'яти баксів у день з кожної ай пі-адреси. І хоч цей проект ще офіційно не випустив свого токена, але я вже покажу, де можна продати зароблені поінти. Всім привіт! Проект називається Grass. Можливо, ви вже про нього чули, а доволі сильно хайпанув цей проект. По своїй суті, те самий, такий самий проект, як Honeygain, колись був Peer to Profit, Earn Up, тому подібне. Принцип заробітку на такому додатку — це ви встановлюєте собі на комп'ютер або мобільний телефон додаток, в даному випадку розширення до браузера Chrome, ваш інтернет-трафік, який не використовується вами, використовується через цю платформу різними маркетинговими агентствами, а також цей Grass каже, що це буде інфраструктура для роботи і навчання ей ай, штучного інтелекту ШІ. Ваш девайс при цьому виступає як шлюз. На даний час в Grass заробляються поінти. В майбутньому ці поінти мають перетворитися на токени, які будуть працювати на блокчейні, наскільки я розумію, на Solana, і які можна буде продавати, купувати на криптобіржах. Про те, що цей Grass має торгуватися на біржах, намікнули такі біржі, як O K X, а також Binance у своїх твіттерах. Після цього інтерес до цієї платформи зріс ще більше. І хоч ці токени ще не запустились, ми зараз майнимо поінти. В майбутньому ці поінти будуть перетворені на токени ці, які можна вже буде продавати на біржах. Але на даний час навіть ці поінти можна вже продавати. І люди їх продають. Поінти люди продають і купують на сайті Whales Market. І тут можна продавати токени, які ще не вийшли на ринок, які ще не запустились, а також поінти. Якщо перейти в Buy, тобто купити і вибрати Grass, то бачимо, що за один поінт люди просять мінімально, що вони просять нуль цілих двадцять шість десятитисячних, получається, ю ес ді ті, тобто долара.
Я помайнив на комп'ютері, і люди приблизно пишуть, що приблизно за добу виходить е, намайнити з одної I P-адреси дві тисячі поінтів. дві тисячі поінтів множимо на нуль цілих нуль нуль двадцять шість, що приблизно складає п'ять доларів за добу з однієї I P-адреси. З мобільного телефону чи з комп'ютера. Ну, як на мене, непоганий такий прибуток. Єдине, що тут через оцей Whales Market трошки з заковиркою треба продавати. Якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях, розповім принцип, за яким тут відбувається продаж цих поінтів. І люди, бачачи, що є такі прибутки з кожного I P-адреси, починають абузити цю систему, створювати ферми, сотні аккаунтів, запускати їх там через проксі. Я вирішив систему не аб'юзити, але все-таки прийняти участь в цьому проєкті. Встановив на своєму комп'ютері, який не двадцять чотири на сім зараз працює, а також на мобільному телефоні, який майнить, який в мене зараз майнить Planets, Verus Coin, також на Honeygain працює, трошки Nodla, і ще я вирішив на ньому поставити цей Grass. Хоч офіційно він ще не підтримується на мобільних телефонах. Розробники обіцяють в найближчий час випустити додатки для Android і для iOS. А поки немає цих додатків, є спосіб, як можна його запустити на мобільному телефоні. Перше, що потрібно зробити, це перейти за посиланням, реферальним посиланням під цим відео і зареєструватися у Grass. Реєструватися обов'язково по реферальному посиланню, без реферального коду вас не пропустить. Скаже, що він обов'язковий. Реєстрація стандартна, вводите логін, пароль свій, електронну адресу, пароль і реєструєтесь. Стандартна процедура. Далі що ми робимо, щоб запустити її на мобільному телефоні, по крайній мірі Android? Переходимо в Play Market і шукаємо додаток Kiwi Browser. Інсталюємо його, нажимаємо Continue. І після реєстрації переходимо за адресою get grass точка i o. Нажимаємо справа вгорі бутерброд або гамбургер і нажимаємо Download Grass. Ці всі кроки так само відбуваються і на комп'ютері або ноутбукові. Вам потрібно встановити розширення для Google Chrome браузера. Kiwi підтримує розширення для десктопного Google Chrome, тому ми це робимо через Kiwi. Нажимаємо Download Grass, нажимаємо Add to Chrome, додати до Chrome. Погоджуємося, окей, і чекаємо, поки він встановиться. Після того, як він встановився, Кнопочка вже Remove from Chrome, а не додати до Chrome. Переходимо справа три точки. Мотаємо вниз, і Grass Extension у нас з'являється. Розширення Grass. Нажимаємо логін і вводимо дані, які ми вводили при реєстрації по реферальному посиланню. Обов'язково по реферальному посиланню, повторюю, бо без реферального коду вас не пропустить реєстрація. Зайшли в наш аккаунт. Тепер знову переходимо в три крапочки і вниз Grass Extension. Connected, бачимо, що з'єднано, і заробіток цих токенів пішов. Можна закрити всі інші вкладки, щоб вони не забирали пам'ять, хоча вони, мабуть, неактивні не забирають. І вертаємося назад на вкладку. Щоб цей додаток працював в фоновому режимі, його потрібно закріпити у пам'яті і виключити економію заряду батареї на ньому. В Xiaomi це свайпаємо догори, тримаємо, тримаємо сюди і нажимаємо на замочок. Тепер він в пам'яті. Тепер переходимо сюди, нажимаємо шестереночку. Це в телефонах Xiaomi. В своїх телефонах дивіться, як це робиться. Pause App Activity if unused в мене знята. Оце го так і має бути. І Battery Saver, зберігання батареї, нажимаємо сюди і вибираємо No Restrictions, щоб не викидало з пам'яті цей додаток. Якщо у вас одразу показує, що не connected, а там крутиться і не підключається, то просто залиште, буває довго воно крутиться, і навіть якщо показує там не з'єднано, через якийсь час воно само з'єднається. По крайній мірі, в мене так на телефонах, на двох телефонах Xiaomi було. Зараз під'єдналося одразу. Якщо у вас цей телефон для фармінгу, можете його залишити на екрані, як я зробив на своєму телефоні, який фармить різні токени. А якщо це робочий, ви його закріпили в пам'яті, то можете звернути його і вже користуватися своїм телефоном, як ви це робите звичайно. Що я буду робити з цими поінтами? Чи буду я їх продавати на Whales Markets? Скоріше всього, я цього робити не буду. Нехай він собі майниться, цей поінти. Потім в якості поінти переведуть в токени. І такі токени, ну, його навіть ще немає, але це буде токен з маленьким маркеткепом. Ще цей токен не переживав попередній бичий ринок. І в таких токенів доволі висока вірогідність, що вони там зроблять багато-багато іксів на пікові бичого ринку. Те саме можна сказати і про Verus, який також нова монета, це вже є токен, це єдиний токен, який майниться на телефоні по-справжньому.
Я про нього вже розповідав, як налаштувати майнінг на мобільному телефоні або на центральному процесорі комп'ютера. І в таких токенів, які ще не переживали попередній бичий ринок, а новачки, то в таких токенів є висока вірогідність, що вони зроблять нормальні ікси на пікові бичого ринку цього циклу. Тому переходьте, подивіться, як налаштувати ще майнінг Веруса на своєму телефоні. Ну і на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.